Народження дарим вам кунтуш.
Оце кунтуш називається.
Отак. А ну вдягай.
Давайте покажемо.
Ану одягніть.
Петуха, да?
Одягніть на, на пана отамана, ану одягніть кунтуша.
Давай, поздоров, поздоров, да. Дивіться, що таке кунтуш?
А ну.
Щас, щас. О, правильно, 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 правильно. Отак от. Це такий святковий одяг, який часто носився не застібаючись. Отак. Отак от його прямо і носили.
Да, да, да.
І рукав витягував, бачите, ось є рукав. Рукав можна одягати і в рукав.
Але
А ну-ка попробуйте в рукав. Есть.
Буде так.
Сейчас. Тобто є малюнки, де от на коні сидить козак, і так от у нього красиво. Бачите, тобто, в принципі, рукав. От він на місці. Тобто, якщо сісти на коня, руки буде тепло. От. Но якщо жарко, щоб чарку зручно було руку згинати, то,
це
Дуже важливо.
то, да, то його, давайте зараз мені витягнемо так от.
називається кун... із вильотами.
Не
Та ще й берегиню обняти, да, так.
І ще,
Але ж треба, щоб зручно було.
ще його носили отак от.
О. Щоб не заважав
Да-да-да.
шаблею.
Так, оце сюди. Тобто, якщо стояли в церкві, то просто рукава так вниз спускали. А якщо треба там кудись там скакати, чи щось там сильно руками шевелить, то це назад, і тут воно
О!
застібалося.
Гарно.
Це називалося із вильотами.
Річ у тім, що шостого липня Всеукраїнська громадна, Всеукраїнська громадська організація Велике Козацьке коло кожен рік збирає на Берестечки. Я представник генеральної старшини цього кола. Єдиний, до речі, з Херсонщини. А сьомого сьомого у Воловичах проводиться вже раз, два, четвертий рік Івана Купала, свята.
Упало.
Значить, проводить його Люба і Генріх Біренси. Вони піддані Голландії, але Любаша, вона українка, вийшла за нього заміж, вона викупила хутор оцей, який належав її діду, який розкуркулений в Сибір.
Ну, хвали батько.
І от вона проводить, тисячі людей приїжджають. І я офіційно вже другий рік із Світою, нашою берегинею і казачкою, запрошений туди. І ми оце будемо там, так що я буду представляти Херсонщину отак, повний екіпіровки.
Припарав.